Всім доброго раночку. Ну що, це нарешті сталося. Починаю вести YouTube. Можете привітати мене в коментарях. І цікаво те, що починаю його вести не з дому. Прокинулася сьогодні взагалі в іншому місці, але я вам хочу показати, яка тут краса. Ну, це просто вау! Ми приїхали святкувати Новий рік в будинок в горах з компанією. Зняли дуже-дуже такий класний будиночок. Зараз буду робити собі каву, всі сплять ще, і я одна не сплю. Скучно, якщо чесно. Ще я знімаю вложик на камеру. Я сподіваюся, що в мене це вийде, тому що камера в мене нова. Я ще не зовсім класно вмію нею користуватись, але я буду старатись. Це взагалі мій перший досвід знімати будиночок тут. Дуже все складно, якщо чесно. В Україні як? Ти зняв, тобі одразу розказали всі правила, тобі одразу, ти одразу заплатив депозит, одразу заплатив там всю вартість, а, і ти просто приїжджаєш по місцю на гото-, в готовий будинок і просто живеш. Тут просто стільки нюансів, нам до останнього накидали взагалі, де цей будинок зна-, знаходиться, які тут є правила, <laughs> що нам треба робити. І правила будинку ми побачили реально перед заїздом, за пару годин до заїзду. А правила там просто цілий список правил. Як сортувати сміття, які тут штрафи. І, коротше, трошки нас налякало це, але ми не знаємо, чи це тут так всюди, або тільки у цих власників. Мені здається, тільки у цих власників. Ну, сподіваємося, що все буде окей. Сам будиночок дуже-дуже класний. Тут ми будемо святкувати Новий рік.
І подождіть, а це у вас
Чесна реакція на вид, дівчатки. Катюшка, ти в шокі?
дуже гарно.
Вообще. Ми не можемо відійти від вікна. Всі фоткають, знімають. А, це не сон. Це не сон.
Боже, не влучно.
Красиво, да?
Блін. Я не можу подивитися на це. Мишки, прям як ми хотіли, в горі. Я в горі. Я тепер хочу тут на тиждень залишитися.
Що? Дитину?
На тиждень залишитись.
Мені почулось, дитину тут хоче тепер.
У нас утра е, вікно, а там так пахне якимось е, хтось завтрак готовий. Да?
Да?
Думаю, це не в нас.
Я взагалі думала, може вам бл- млинці пожарить все-таки. У нас по- з кожним разом поповнення. <laughs> Все більше людей на камері. Така сніданочок.
Ти фоткає? Ти сфоткала?
Не, я видео снимаю. <laughs> Ну, актрисы. До мене доєдналась моя перша подружка. Ти щаслива?
Очень.
Жити з таким видом?
Але дуже красиво.
Вообще, я... А ми вчора просто заїхали, коли ще було темно, і нічого не було видно.
Нічого не бачила.
І сьогодні ми проснулися такі: офигеть, блін! Офигеть, блін! Офигеть, блін! Вже каву попила вообще-то.
Ну, нічого, зараз будемо ще раз пити.
Ось такі ми подлузки. <laughs> Будеш дивитись цей влог?
Я рада. Звісно, буду, я там буду.
Talk for me, so everybody follow me. Controversy.
Там красненькая кнопочка.
Ми потім не уточняли, яку машину її. Ось ця красуня, відгадка проста. Наша май... майстриня зірка. Чи це воно, чи це не воно?
Улыбаемся и можем.
Останнє приготування. Покажи нас наш стол. Ще не довершений, але вже щось.
Вже це грязний. А чистий.
Опа!
Э.
<laughs>
Ну, красотки, ну, красотки.
Так, куда я попал?
Сейчас будем а, обжираться красной икрой.
Можем себе позволить.
Всего лишь две банки на восемь человек. Семь.
Своїми.
Так, а де зажигалка? У мене вона була?
Такий прекрасний стіл.
Саш, де ти хочеш сидіти? Там десь А в когось є зажигалка чи спички десь поряд?
Всі такі гарні.
Е, зажигалка ні.
А хлопці роблять пюре. Ну все, супер, ідеально, воздушно. Ми будемо зараз як справжні детективи розслідувати справу. Tonight, give me a... Три, замираем. Раз, два, три. Я такой влог вставлю.
Ну, гарно. І колір гарний, такий нейтральний. Я більше холодний, але прикольний, да.
Як Canon G X сім.
Покажи. Що?
Человек.
Шесть, пять, чотири, три, два, один.
Сколько?
Подожди.
Ой, треба згадувати було знання, да?
Сейчас загадываю.
Да, да, да.
Да надо выпить вообще.
Не получится.
Неожиданно.
Боже, наготували цілий стіл і все майже повне. По ложці з'їли. Як ми це будемо доїдати?
Ну вот, вот, вот так. Вот прямо так.
Прямо так?
Да.
Виступ від Юлії Бурлакової.
Новый год на французькій мові. Joyeux, joyeux Noël, aux mille bougies, qu'on chante vers le ciel, les cloches de la vie. Vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver, oh, c'est la porte de pan et souvenir d'hiver, oh, vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver, c'est la porte viens enfants et souvenir d'hiver.
Вільова діве, Я теж таке щось помню. Віплюва, віплюва діве.
А, это
Так.
Мы выиграли опять.
ладно.
Он просто упал.
Ви розкрили цю справу! Молодці! А тепер нам реально треба розкрити. Боже, ми сьогодні як справжні детективи. Ви бачили ці тіктоки там, де люди грають в дебільні...
Детектив.
В дебільні...
Настоящий детектив.
Це взгляд.
Дебільний фок, оці конкурси, там, де свічку здавати, ще щось.
А, типа, з Новим роком!
І тепер ми, тим часом ми розслідуємо справу.
Я думаю, я думаю, у нас це імба.
Так, ребята.
Нет, все, я считаю.
Чувствуется, что мы не играем, а работаем.
Все, давай.
<laughs> Честно.
Працюємо. Так.
Да, вы пока позанимайтесь, я потом в конце приду. Все соберу, что вы сказали, и сделаю итог.
Угу, самый хитрый какой.
<laughs> И да.
Так. Новий рік ми гарно зустріли. Тепер можна переодягтись в зручне і грати в настольні ігри. Платюшка — це, звісно, класно, але так дуже зручно і комфортно.
Да.
Да, з Новим годом!
Давайте, може, ми складемо те, що ми вже вибрали точно там.
Добрий ранок. Це єдині виживші після вчорашньої ночі, але насправді просто, просто вот эта, вот эта гора, це вообще что-то з чим-то. Покажу, як зрозуміти, що тут живуть українці. Пам-пам-пам. Slavic style. Slavic style. Ми зробили собі чайок і будемо зараз так гуляти. Клас.
Все, let's go.
Да, let's go. Поки всі сплять, ми вирішили не гаяти час і піти гуляти. Ну, а, звісно, потім приїдемо і будемо обжиратися салатами.
Давайте уже, ну, по чесноку, да?
<laughs>
О, там красиво. Да?
Блін, я гарно.
Дуже хочу прийти, зробити маску.
Да.
Можемо з тобою включити ставі серії пенуарі.
Да.
І пообжиратись лайк.
Я, я просто, я не хочу сьогодні нічим супер е, нагруженим, типу, нам їсти, нічого робити.
Не як вчора.
Да, вчора, ну, ребят, ця гра, <laughs> ну, дуже класна, вона просто дуже класна.
Ця гра, блін, реально, так. Я не знаю, мені здається, що їх тільки дві є.
Мені тяжело сміятися.
Катюшка захворіла.
Да, мене, я не знаю, взагалі цікавий факт про мене, я дуже рідко болію. Ну, типа, я дуже рідко болію.
Я теж. Я хворію раз, ну, в рік, півтора, це вообще.
Іменно що
А я завжди удивлялася цим історіям, знаєш, коли мама розказує, що дитина один раз пішла в садик, а потім три тижні не ходить.
Mm.
Я, я завжди думала, боже, чому? Як це? А я, ну, реально є діти, котрі дуже часто хворіють.
Мені здається, е, надо тут внизу написати, самолікування може бути шкідливе для вашого здоров'я.
<laughs>
Ну, я рахую, що треба цей момент, щоб імунітет дитинки адаптувався до того, що вона в колі багатьох діток і в колі цьому дуже багато всього. Хоче, щоб її
Можливо, це навіть трошки психосоматика, тому що діти, вони ж не люблять ходити в сад садочок, знаєш, типу, і їх організм їх захищає від стресу постійно.
mm-hmm.
Ну, вже ми ті самі е, досвідчені мамки, <laughs> які...
Терпіти не вистачало. Мами, яких нікого нема. Ні, у мене племінник і племінниця, я знаю.
Е, а в мене нікого нема.
Ну, я ділюсь досвідом.
Да, давай, давай, да.
<laughs> Зараз всі ці батьки дев'яностих намагаються, діти дев'яностих, точніше, а тепер батьки <laughs> намагаються всю всю опіку.
Я думала, до речі, з приводу того, чи буду я дитині купувати все, що вона захоче, там, дозволяти все, що захоче. І я думаю, що я така буду мамка, що буду дозволяти все, просто все.
Mm.
І з одного боку, я розумію, що це наче не ок, що треба, ну, типу, якісь все-таки рамки вводити дитину, а з іншої сторони, а нафіга?
Mm-hmm.
Якісь, впевнена, що <laughs> Вадим мій, він буде папой, разрешаю все. А я буду плохим полицейским. Ну вот, мы слушаем и не осуждаем. <laughs>
We listen, but don't judge. Чи як там?
Ой, ладно, не хочу писати з тобою.
Это не для настоящих подружек. Это тренд не для настоящих подружек. Взяла.
Что это? О, киндер! Давай, давай.
Берите. Тебе два. Мне тоже два. Там один еще есть.
Ну, хорошо. Киндер на фоне гор.
Підпишіться на канал і поставте лайк.
На виїзді.
Рекрутера, коли побачив у моєму резюме грамоти кенгуру і конкурси імені Яцка.
Непогано, ну правда.
Хорошо, все будет
Хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо.
Добрий ранок! Сьогодні останній день, як ми тут, точніше, останні пару годин, як ми тут. Ми вже збираємось. Трошки сумно, тому що дуже класне місце, класні види, е, взагалі час пройшов отак. Знаєте, це відчуття, коли дуже довго чогось чекаєш, і ця подія, яку ти чекаєш, проходить дуже швидко, і ти потім е, думаєш про те, як швидко вона пройшла. Але насправді, насправді дуже сильно сподобалось. Я рада, що ми зустрічали Новий рік не вдома. А іноді хочеться якогось різноманіття, не тільки вдома відмічати Новий рік, а й в інших містах. Не знаю, що буде наступного року, щось придумаю. Але в останній раз хочу вам показати ці прекрасні види. Зараз. Секундочку. Уху. Навіть трошки іній випав. Так, фокусуйся. Сонечко, іній. Боже, як гарно. А це я. Все, будемо збиратися. Па-па! Аманда, Лінда і Роуз.
Три красуні доні.
Чотири. Аманда, Лінда і Роуз.
Аманда, Лінда і Роуз.
Малювали акварелі.
Малювали акварелі. Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз.
Вайб туриста. Оце вайб туриста. Це не улюблена частина поїздки. Добиратись додому.